Вітаю усіх, хто налаштував свої приймачі на хвилю українського радіо Вінниці. На часі програма «З перших уст», перед мікрофоном Олександр Блажко. В рамках реалізації проекту «Промоція, трансформація та інклюзивний розвиток бізнес-освіти в регіонах», який впроваджує Центр громадської експертизи спільно з Вінницьким бізнес-клубом, завтра у Вінниці пройде воркшоп під назвою «Освітні ініціативи для економічного прориву Вінниччини». Хто братиме в ньому участь, на яких питаннях буде акцентована увага, що пропонує бізнес для більш успішної співпраці з закладами освіти та в який спосіб практично буде вирішуватись питання підготовки та забезпечення виробництв кваліфікованими кадрами. Про це ми і будемо сьогодні говорити з головою громадської організації «Вінницький бізнес-клуб» Володимиром Мережком та генеральним директором товариства «Вольтаж Груп» Віталієм Николаєнком. Тож залишайтеся з нами. Вітаю вас, панове, у нашій студії.
Доброго дня.
Доброго дня, вітаю.
Пане Володимире, перше питання до вас. Завтра у Вінниці пройде воркшоп під назвою «Освітні ініціативи для економічного прориву Вінниччини». Це він пройде в рамках вищезгаданого проекту. Скажіть, хто буде його учасниками та які питання все ж таки будуть обговорені під час цього зібрання?
Ну, завтра буде дійсно проведений такий круглий стіл. Це третій блок в рамках реалізації проекту, оскільки ми розуміємо, що на сьогоднішній момент величезна проблема з кадрами виробничих професій, проблема з кадрами якісними, які мають якісну освіту в бізнесу, і відповідно виникла така ініціатива розібратись детально, що потрібно змінювати в програмах навчальних, які потрібно вносити зміни на сьогоднішній момент, щоб бути сучасним і бути близьким до бізнес-середовища. Ми провели спочатку круглий стіл спільно з Вінницькою міською радою, потім провели досить великий потужний форум, де кожен міг висловитися і сказати свої питання. Ну і завтра у нас буде підведення таких підсумків і напрацювання конкретних пропозицій для Міністерства освіти України. Тому приємно, що завтра прийме участь Павло Шеремета, це відомий економіст, колишній міністр економіки України. На сьогоднішній момент він професор Київської школи економіки, який буде модерувати безпосередньо на даному заході. Буде Любомир Черній, якого теж всі знають, це людина, яка займається безпосередньо і економікою, і бізнес-освітою. На заход ми запросили як представників традиційних закладів освіти, які ми всі знаємо, приватні освітні платформи. На захід ми запросили місцевий бізнес і ми запросили тих людей, які цікавляться на сьогоднішній момент безпосередньо бізнес-освітою.
Тобто, фактично, аби досягти певного економічного прориву, потрібно запроваджувати нові підходи, новий алгоритм роботи бізнесу. На вашу думку, що все ж таки повинно бути в основі того, аби досягти бажаного результату? Освіта тут на першому чи другому плані?
Ну, знаєте, в першу чергу потрібно поєднати бачення як представників закладів освіти, влади, бізнесу, креативного середовища з метою однозначно вироблення сучасних навчальних програм за темами, які актуальні для підприємців Вінниччини і в цілому для підприємців України, і які допомагатимуть розвивати їм бізнес. Тому це є основна мета проведення в першу чергу таких заходів. І крім того, в рамках уже більш деталізації ми можемо сказати, що ми хочемо визначити наповнення, структуру і відповідне очікування від навчальних програм за темами, які актуальні для місцевого бізнесу. Тобто бізнес вносив пропозиції, і це є надзвичайно цікаво.
Пане Віталію, питання до вас. Ви як представник бізнесу, який братиме участь у завтрашньому зібранні, скажіть, а от з якими навчальними закладами ви сьогодні тісно співпрацюєте?
Ну, напевно, було б дивним, якби я, який представляє інженірингову компанію «Вольтаж Груп», сказав, що ми працюємо більше з університетом культури, мистецтв. У нас дуже все очевидно. Ми працюємо з технічними закладами освіти. Це, в першу чергу, Вінницький національний технічний університет. В принципі, в нас, напевно, відсотків 80 всіх працівників, всієї команди – це з технічного університету, з енергетичного факультету переважно. Мало того, наш офіс знаходиться безпосередньо там в 20 метрах від енергетичного корпусу, енергетичного факультету університету, і ми починаємо працювати з студентами з 3-4 курсу, і коли вони вже випускаються, вони вже мають навички ті, які ми їм закладаємо для того, аби вони виконували наші роботи. <clears throat> Це стосується проектування, інженірингу високовольтних електричних мереж, там, будівництва об'єктів відновлювальних джерел і так далі.
А якщо говорити про заклади профтехосвіти, їх випускники мають шанс потрапити до вас?
Звичайно, звичайно, також ми в дуже гарній комунікації з Вінницьким технічним фаховим коледжем. Їх студенти у нас теж працюють, є центр професійно-технічної освіти номер 1.
Вони теж допомагають нам закривати робочі спеціальності. І я хочу сказати, якось ми були екскурсією бізнес-спільнотою в цих навчальних закладах. Я був так дуже приємно вражений від того, наскільки ідейні люди очолюють ці заклади. Це Світлана Василюк і Валерій Дяків. Вони люблять свою справу, докладають дуже багато зусиль для того, аби вирощувати молодих фахівців. Ну і також команди в обох цих закладах теж дуже хороші і так само самовіддано вчать молодих людей.
А от які все ж таки освітні програми безпосередньо цікаві бізнесу?
Ну, для бізнесу цікаві в першу чергу освітні програми, які налаштовані для того, щоб бізнес міг отримувати вже людей з практичними навичками, які готують, ну, тобто програми, які готують прикладних фахівців, які здатні швидко включатись в робочі процеси вже, мають практичну орієнтацію, адаптивні до технологічних змін. І дуже важливим от таким от фактором є це те, що повинні бути гнучкі, адаптивні люди молоді.
Пане Володимире, питання до вас. А от органи місцевого самоврядування можуть вносити свої пропозиції щодо зміни насамперед навчального процесу в частині підготовки нових фахівців саме в закладах профтехосвіти, адже усі ПТУ, як ви знаєте, які знаходяться в містах обласного значення, фінансуються з місцевих бюджетів.
Звичайно, тому що, знову ж таки, під час першого і другого заходу ми запрошували представників органів влади, представників місцевого самоврядування, були присутні два заступники міського голови міста Вінниці, тому ми не можемо сказати, що вони не можуть вносити. Вони не то, що не можуть, вони вносили свої пропозиції конкретні, причому, якщо говорити там про програму розвитку малого і середнього підприємництва, то там є прописані низка заходів у Вінницькій міській територіальній громаді, куди потрібно, в які напрямки потрібно покращити, куди потрібно внести зміни, де яка співпраця з навчальними закладами, з закладами професійно-технічної освіти. Тому вони досить активні в цьому напрямку. І, знову ж таки, коли ми проводили великий форум, в рамках панельних дискусій відбувалося обговорення представників місцевого самоврядування, органів влади з бізнесом, з закладами освітніми, і це було надзвичайно цікаво.
Пане Віталію, а в який спосіб бізнес може долучитися до управління розвитком традиційних закладів освіти, які спільні, можливо, проекти в цьому напрямку вже реалізуються?
Ну, багато таких моделей співпраці ми тестуємо, тому що ми сьогодні якось опинилися в такій ситуації, коли Якщо врахувати контекст війни, я маю на увазі, коли одні, ті, які ще дуже молоді, мають швидше стати дорослими, а інші, які трохи постарше і вже за 60, вони ще мають довше попрацювати. І я скажу, що нам, ну, нашій компанії це вдається. Ми молодих людей взяли в команду собі, як, ну, от, з прикладу, в проектному відділі в нас дуже, дуже гарно укомплектований проектний відділ, тому що немає ще по 25 років і це менше загрожує мобілізації. І також ми тестуємо, наприклад, там дуальну освіту, коли поєднуються теоретичні знання з закладів освіти з практичними роботами, які вони можуть виконувати в нас на підприємстві. Ну, стажування, виробничі практики – це все класично воно було і воно лишається актуальним. Обов'язково в нас багато студентів проходить, ми з задоволенням беремо і придивляємося, і ті, хто більш старанні, спроможні, ми намагаємося залишати собі далі вже мати в команді.
І питання до вас обох. Скажіть, як ви ставитесь до запровадження недержавних освітніх програм та роботи і перспектив взаємодії бізнесу з приватними закладами освіти, пане Володимире?
Ну, я абсолютно позитивно ставлюсь до того, що поряд з державними закладами освіти мають право існувати недержавні заклади освіти. Знову ж таки, кожний має право вибору, це абсолютно логічно. І знову ж таки, ті можливості, які є в недержавних закладів освіти, вони на сьогоднішній момент є більшими, ніж в державних закладів освіти. Для прикладу, недержавні заклади освіти мають можливість фінансові ресурси залучити спікерів з не місцевих, а спікерів можуть і за кордону залучати, які будуть читати лекції, які будуть викладати. У нас дуже є яскравий приклад недержавного приватного закладу, це католицький університет, який надзвичайно високий в рейтингах як в Україні, так і в Європі, і його випускники цінуються на ринку праці. І я не чув ні від одного керівника підприємства, що вони не задоволені рівнем підготовки, якщо ми говоримо конкретно про приватний навчальний заклад.
Пане Віталію, будь ласка, сьогодні бізнес може підтримувати недержавні освітні заклади на практиці?
Звичайно, може і підтримує. Я маю таке переконання, що приватні заклади освіти набагато адаптивніші, гнучкіші в порівнянні з державними, тому що там вже працює система налаштована і, ну, всі ми знаємо, завжди, коли проводяться якісь реформи, зміни, то система чинить якийсь опір, це природній процес, а недержавні, тобто приватні заклади освіти можуть з цим впоратись набагато швидше і легше, і мені здається, що сьогодні це якраз таки це дуже важливо, щоб можна було адаптуватись до сьогоднішніх умов, в яких ми є. Але потрібно звертати також увагу обов'язково на На те, що декларують заклади освіти, які цінності декларують, і з тим, що вони роблять насправді, аби зберегти якийсь такий баланс між бажанням заробити коштів, тому що це ж приватне все ж таки, і це про бізнес, і між тим результатом, який вони видають, тобто знаннями, навичками, які вже матимуть їхні випускники.
І, можливо, останнє питання, пане Володимире, скільки часу триватиме освітній, так би мовити, бізнес-проект, адже фактично завтра відбудеться його третій етап?
Вся тривалість проекту вона складає півроку. Тут не тільки місто Вінниця, тут місто Київ, тут Харків, тут Одеса і Вінниця. Тобто 4 обласних центри, які задіяні в реалізації даного проекту, тому, відповідно, його тривалість буде півроку. На Вінниччині завтра будуть підведені підсумки даного проекту, відповідні напрацювання ми будемо очікувати від інших регіонів-партнерів, і далі буде загальне звернення на Міністерство освіти від донора, від ПРООН в Україні.
Що ж, я дякую вам за участь у нашій програмі, а слухачам нагадаю, що в ефірі Українського радіо Вінниці звучала програма «З перших уст» за участю голови громадської організації «Вінницький бізнес-клуб» Володимира Мережка та генерального директора товариства «Вольтаж Груп» Віталія Николаєнка. Мова йшла про етапи реалізації на Вінниччині проекту «Промоція, трансформація та інклюзивний розвиток бізнес-освіти в регіонах». Розмову вів журналіст Олександр Блажко. На все добре.